Дві пожежні автодрабини з висотою підйому тридцять два метри сьогодні, сімнадцятого березня, передали для двох пожежно-рятувальних частин міста Житомира. Автомобілі дві тисячі третього та дві тисячі п'ятого року випуску для Де Ес Ен Ес передали з німецького місту Дортмунд. Їх призначення – гасіння пожеж в багатоповерхових будинках та порятунок людей. Віталій Рубан уже тридцять два роки працює водієм у пожежно-рятувальній частині. За словами чоловіка, їх автопарк постійно потребує оновлення.
Люба техніка, яка у нас використовується, вона використовується в екстреному режимі. І вона дуже швидко виходить з ладу. І вона потребує ремонту, потребує великого, ну, фінансового вкладення. А ну, чим новіша машина, чим швидше йде оновлення автопарку, тим воно краще, звісно. Ну, це, ну, це хороша машина. Легше на ній працювати, вона удобніша, вона комфортніша, удобно, є навіть для евакуації людей. Бо буває таке, що зняти людину тяжко, бо люди бояться. Ну, є, а тут вже якось і людина боятися не буде.
Машина управляється джойстиками, сучасні механізми, електричні приводи. Висота драбини тридцять два метри. Вона фактично працює спокійно з дев'ятим, з десятим поверхом. Драбина обладнана люлькою, причому пожежний рятувальник може управляти люлькою і драбиною безпосередньо з люльки. Є така можливість. Більше того, передбачено система нож, яка дозволяє евакуювати важко постраждалого і нормально, безпроблемно спустити з верхнього поверху людину.
За словами Олега Держанівського, автівки практично в ідеальному стані.
З невеликим напрацюванням і моторесурсом, компактний автомобіль, тобто в умовах, скажімо так, щільної забудови в місті, в умовах наявності великої кількості автомобільного транспорту, яке, як правило, мешканці залишають біля будівель, і це є проблемою для рятувальників, розмістити драбину дуже складно буває, то ця машина ці питання вирішує. Вона невелика, вона маневрена, машини дуже практичні. Ми сподіваємося, що вони дуже ефективно будуть застосовуватися нашими рятувальниками.
Заступник начальника першої Д П Р Ч майор Стьопочкін для отримання ключів прибув.
Дуже при... Майор Стьопочкін, да, я, я вам да, вітаю, дякую вам.
Дякую. Служу українському народу.
Друга автодрабина переходить у розпорядження частини спеціальної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
Майор Орлов до вручення прибув. Дякую. Служу українському народу.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.